Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входу суд з рабом Твоїм, бо не виправиться перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав мені дух мій, і стривожив мені серце моє, я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в тоді руки повчаюся, до Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою, скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця то від мене, бо подоблюся тим, що сходять у могилу, дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Кажи мені, Господи, путь, якою піду до Тебе, підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, Дух Твій благий, настай на землю правди і не Твого ради. Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причт людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село Україну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння всіх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію за всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен на голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Дасть Господь поблагословить людей своїх миром.
І в храмі його кожний славу промовляє.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дав.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Яке дихання, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Яке дихання, нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобатися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрий, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, стережіться книжників, які люблять ходити в довгому одязі, люблять, щоб їх вітали на народних зібраннях, мати перші місця в синагогах і перші місця на вечерях, які з'їдають доми вдів і лицемірно довго моляться. Вони приймуть тим більше осудження. Поглянувши, він побачив багатіїв, які кидали дари свої в скарбницю. Побачив також і одну вбогу вдову, яка туди вкинула дві лепти, і сказав: істину говорю вам, що ця вбога вдова більше за всіх поклала, бо всі ті з надміру свого клали в дар Богові, а вона з убогості своєї поклала весь прожиток свій, що мала.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І благослови насліддя Твоє.
За всіх Ти молишся благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яни ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Ще скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, цінницьки при царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двери небесна, і неопалима Радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому за боголюбиву, богобереженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника. Промовмо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив усіх людей України нашої в час тяжких іспитів, і помилував рабів своїх воїнів Івана, Назара, Сергія, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Василя, Тараса, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Василя, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстафія, Андрія, Павла, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зоряна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора і всіх наших воїнів, і що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного, сам милостиві рабів твоїх воїнів, Богдана, Володимира, Володимира, Павла, Олега, що в оковах і в біді перебувають, що безвісті пропавшими, в засланні в неволі в кого перебувають, милостиво звільни, щирим серцем молимо тебе, поверни додому, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, Христе, Спасителю наш, зі щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо, зціли хвороби, вгамуй душевні тілесні страждання рабів Твоїх, воїнів Сергія, священика Тараса, Богдана, Михайла, Романа, Любомира, Богдана, Івана, рабів Божих, Миколая, Олега, Любові, Степана, Михайла, младенця Терези, Михайла, Іванни, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, і прости всі гріхи вільні і невільні, скоро підійми з ложа хвороби, молимо Тебе, всемилостивий Владико, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, усіх поранених, полонених, безвісти пропавших, з усіма рідними, ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Тише з умиленням сердець наших, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простяв до Тебе руки, народ Ізраїля зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися, і нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверди, простяни, Господи, невидиму правицю Твою, рабів Твої заступає у цьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну та побожний народ нашу державу, прости їх провини в день капне, і плати Твої подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство, і сила від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніша від херувимів, І незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй і спасе нас. Він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро готи, ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу і многая літа. Щастя дай, Боже, народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні в Євангелії Господь говорить нам, як ми повинні молитися, не так, як фарисеї, лицемірно, довго, але без любові, але просто молитися так, щоб показувати. Але Господь показує сьогодні на бідну наїнську вдову, яка прийшла в церкву і пожертвувала дві лепти, дві копієчки. Але каже Господь, що вона дала більше, аніж всі разом хто давав великі суми. Бо Бог приймає не кількість нулів в тій сумі, які ми даємо, а приймає ту жертву, яка дана від щирого серця. А як каже Господь, що наїнська вдова, що ця жінка бідна дала все, що мала, весь свій прожиток, вона пожертвувала на славу Божу. Тому і нехай наша молитва буде не лицемірною, але щирою. І буде прийнята Господом Богом, як оця пожертва наїнської вдови. Щоб ця молитва йшла від серця, вона йде від серця, від серця через уста, з вірою підноситься до престолу Всевишнього. За наших воїнів, за мир, за перемогу, за спокій, за Боже благословення на нашій землі. Молімося, не опускаймо ніколи рук, коли важко, коли навіть довго, коли, здається, кінця краю нема. На все воля Божа. Господь є істина, Господь є правда, Він є любов. І якщо ми будемо не зневірюватись, але вірити, молитися, просити, Господь обов'язково почує і подасть те, чого ми просимо. Подасть так, як ми того не чекаємо. І подасть настільки, що ми цього навіть і не можемо вмістити, тому що Бог є любов. Слава Ісусу Христу!
Слава!